Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо розмовляти про sui. Не було ще відео про sui на цьому каналі, було на іншому. Але сьогодні будемо розбиратися, як можна претендувати на різні винагороди по типу aptos. Про aptos трошечки розмовляли, про starknet теж на цьому каналі трохи розмовляли. Все інше і більше на іншому каналі по посиланню в описі під відео. А тому сьогодні роздивимось такий цікавий проект Baby Apes Society, sui testnet. Як ми знаємо, за testnet дуже добре винагороджують. І сьогодні подивимось їх активності. Ви знаєте, напевно, якщо знайомі з блокчейном sui, який зібрав кучу коштів, всі в ньому, в ньому роблять активності, але постійно злітає і обнуляється їх testnet, тому їх треба перероблювати. Отож, сьогодні буде можливість його переробити. Вам знадобиться sui гаманець для того, щоб це все зробити. Знову ж таки, в посиланні, в описі під відео буде посилання на пост в Телеграмі. Ви зможете там і скачати гаманець, і перейти на сайт тестування, а також отримати всю інформацію, зайти в Discord і в Crew три. Отож, про все в порядку черги. Про Crew три розкажу також, але спочатку sui, sui Wallet, який ви зможете скачати. Тут у вас буде можливість натиснути Request, та ви зможете отримати тестові токени для того, щоб, власне, тестувати мережу. Розпочинаємо. Що нам тут потрібно зробити? sui гаманець, якщо встановили, якщо не встановили, поставте це відео на паузу, а потім е- повертайтеся, як уже скачаєте sui гаманець, та обов'язково збережіть сід-фразу. Демо ен еф ті дап, і у нас тут є цілий гайд в телеграм-каналі, тому ось так це виглядає. В назву, для того, щоб замінтити ці три ен еф ті, які від нас потребують, в назву додаємо Baby Apes Society, потім тест ен еф ті, Image ю ар ел тут вказані для першої, другої та третьої. Нажимаєте Create. Не знаю, чи обов'язково, ну, апрувити обов'язково, але чи обов'язково потім вказувати, тут зараз таке віконце з'явиться з, для вашого гаманця, але я вказую, не знаю, на що це впливає чи не впливає, навіть якщо видає помилку, то ен еф ті з'являється в гаманці, і це одна з умов е, даного тесту. Е, Отож, чекаємо, доки апрувнеться це все, завантажили. Так, є.
Копіюємо гаманець, нажимаємо трансфер, апрувимо знову, бачимо якийсь error, але ен еф ті-шка з'явилась. Йдемо далі. Все те саме, але ю ар ел image вибираємо два, тобто їх три буде всього. Так, це опис ен еф ті і image ю ар ел вибираємо друге. Натискаємо Create. Чекаємо. Є. Обираємо гаманець, апрувимо знову. Готово. Перевіряємо, чи ен еф ті з'явилося. Так, ен еф ті є. Е, отож, третє ен еф ті потрібно змінтити. Я розумію, що все це здається такими е, взагалі несерйозними речами, але за це, саме за це можуть бути винагороди. Тому я рекомендую це все зробити. Ну і Crew три також. Е, так, ю ар ел image три. Апрувимо. Чекаємо. Так. Все, готово. Апрувимо ще раз і вибираємо ваші ен еф ті-шки і бачимо, тут є три ен еф ті. Робите скріншот цього всього, я вже це робив. Йдете в Discord, проходимо верифікацію. Я думаю, що це не тяжко буде. Я вже це зробив, але покажу. Ви переходите в Discord. Ага, мене чомусь не пускає. А, а, так, ліміт на місця е, в серверах, але в мене е, я вже є в тому сервері. Тобто це в мене ліміт, що я багато серверів я маю. Тому е, не можу вступити, треба з якогось вийти. Але шукаю, я в ньому є Baby Ape Society. Е, йдемо туди, де feedback. Залишаємо ось такий скріншот з вашими ен еф ті-шками і залишаємо адресу. Тобто ви вставляєте той скріншот, де у вас видно ен еф ті-шки, копіюєте адресу і закидуєте сюди. В принципі, на цьому майже все. Тепер поговоримо про Crew три. Саме тестування ми завершили. В Crew три ми можемо отримати ролі, можемо виконувати різні завдання, тут їх дуже багато. В лідерборді е, я триста шістдесят другий, думаю, що це доволі непогано, але хочеться більше. З завдань, які тут є, вони різноманітні, ви можете читати їх з перекладачем, взагалі нічого тяжкого тут немає. Можна запрошувати, якщо багато друзів запрошуєте, взагалі дуже добре. Можна отримати whitelist, я так розумію, на ен еф ті-шку, але, можливо, будуть якісь інші винагороди. Тому це все важливо робити.
Є тут дуже багато різноманітних завдань, на них я сильно зупинятись не буду. Кому яке під силу, те й робите, тому що я вже більшість те, що таке незначне, його повиконував. Також за запрошення друзів отримав немало поінтів. Тому і ви запрошуйте друзів і до Діскорду, і до Crew три, і таким чином ви зможете... Ну, давайте глянемо на інвайти. Invite tracker. Ага, мене не верифікує, до речі. Ось я згадав цю проблему. Е, немає, бачите, мене не хоче верифікувати чомусь, не знаю чому. Е, так. Зражки дійсно треба було б зняти, не знаю чому стоїть. Так. Не верифікує, як ми бачимо, тому буду чекати, доки верифікує, але в іншому всьому все ж таки вдається виконувати завдання, тому переходимо, робимо. І я нагадую, якщо ви не знайомі з ретродропами, що це таке, переходьте в телеграм-канал, тут багато різної інформації є. Також підписуйтесь на другий наш YouTube, а також на цей YouTube, дивіться інші відео. Переходьте в Instagram, TikTok, на інший російськомовний YouTube та в Telegram. Ну, в Телеграмі є взагалі все, що вам потрібно. Ось про можливі ретродропи. S U I Name Service, зробили підтвердження airdropу. Cetus також частково підтвердив airdrop, і ми тут робимо активності. SuiSwap, Movex, ось airdrop звичайний від KuCoin Wallet в честь чемпіонату світу з футболу. А також інш, інша інформація, цікава, я думаю, для вас, тому переходимо, не, не е, кормимо лінь, а просто все виконуємо. Тому всім дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал, скиньте відео друзям. Дякую за увагу, всім хорошого заробітку, мирного неба над головою та всім до побачення.